Перший період, перші там рік-два притирання характерів. І були моменти, коли ми не могли знайти компроміс в тому чи в іншому питанні. І, власне, це була спільна ідея, спільна згода звернутися до третьої сторони. Чому я часто кажу, що дуже важливо оцю звичку започаткувати до шлюбу, тому що коли вона є, тоді легше, відповідно, зробити це в шлюбі. Тоді не проблема покликати когось на допомогу. І дехто сприймає, мені здається, сьогодні хибно, що, типу, з якого дива ми будемо там третю сторону кликати, там, розбиратись в наших проблемах. Та ні, це їй взагалі, пастору, ці проблеми 300 років не потрібні. Це нам потрібно в критичній ситуації, нам потрібна допомога пастора. І ми, як учні, просто сидимо, ставимо питання. Ну, дяка Богу, у нас це було один раз в житті. Але це було серйозно, це було потрібно. І, ну, ми пройшли цей момент, ми розказали кожен свою точку зору. Він вислухав нас, дав нам поради. І ми не сприймали це як, типу, я думаю, що ця модель взагалі не працює, коли пастор ініціює цю розмову. Типу, витягує людей на розмову. Це ми його попросили дати нам пораду, тому що ми в цій ситуації не можемо дійти згоди.
Рано чи пізно ви просто можете дійти до того точки, звідки вже немає повернення. І, знаєте, це як ефект накопичення. Якась дрібниця, одна, інша, третя, і воно накопичується, накопичується, накопичується. І люди потім навіть не можуть згадати, з чого в них почався цей глобальний конфлікт, а він міг початися з чогось маленького. Просто воно вже наростає таких масштабів, що кожна людина ще може закриватися в собі. Не всі в парах не завжди говорять один з одним. Хтось може закритися, і він не захоче говорити. Ну, я вважаю, що це дуже велика загроза шлюбу може бути, якщо люди не захочуть піти на спілкування з пастирем, з душопікуном або з психологом сімейним християнським, який вам може в цьому допомогти.
Мені здається, що найбільша цінність – це відносини, це сім'я. І от коли є ризик тому, що подружжя може розлучитись, та немає того, якщо потрібно з третьою стороною говорити, які проблеми, він допоможе. Він же ж не зруйнувати хоче, він хоче допомогти. І люди часто в шлюбі, в відносинах займають до останнього таку захисну позицію, ніколи нікому не скажу, а потім уже коли настає момент, коли вони нібито і готові до цього прийти, а вже залишились руїни в відносинах, і люди занадто багато болю завдали один одному, і може бути вже запізно.